Щороку в третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Підволочиська громада має ким пишатися. 80% її земель обробляють аграрії, вирощуючи різноманітні культури. Сади, тепличні господарства та тваринницькі комплекси дозволяють громаді бути важливим осередком продовольчої безпеки нашої держави. Цього року в Підволочиській громаді урочисто вшанували працівників сільського господарства. Кожне аграрне підприємство надало перелік своїх найкращих працівників, які самовіддано трудяться на благо громади. Голова громади Віталій Дацко вручив їм пам'ятні грамоти та подяки.
Падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно.
Атмосферу свята доповнили виступи аматорів Підволочиського будинку культури та центру дитячої та юнацької творчості, які подарували гостям невеличкий концерт.
Це наша рідна земля, хай буде весна.
Біла квіти свої роздала, біла, біла черемшина, ти прийшла, любов, весна. Біла, біла черемшина, і несе їх вітром в поле, як тих діток до батьків, та повернуться весною, як до мене клич птахів.
Хіба то квіти, де свіче ген роздай. Лється пісня на простори, сильна вільна наче море, про мій милий рідний край.
На завершення свята розрізали коровай, спечений із борошна нового врожаю, та пригостили ним усіх присутніх. Висловлюємо щиру подяку кожному і кожній, хто щодня невтомно працює на землі, піклується про добробут громади та зміцнює економіку країни. Ваш внесок неоціненний. Низький вам уклін.